Всім привіт! <clears throat> Сьогодні подивимось ось на такий об'єкт. Це у нас фігурка від виробника Funko. Ось написано у нас тут Funko. Серія Pop, якщо можна так сказати. В даному випадку це фігурка мандалорця з відомого серіалу, з відомого всесвіту Star Wars. Номер він має 402, як тут вказано. І повна назва у нас тут знизу. Підписано, що це мандалорець з дитиною. Ось, ну, бачимо зображення цієї дитини. Ось тут через плівку чітко видно, що таке дитина. Ось у нас бокова стіночка так виглядає. Зображення мандалорця. Знизу бачимо таке утворення пилу, газоподібного чогось. Видно, що мандалорець взлітає, користуючись своїм реактивним ранцем. Ось тут ми бачимо зображення інших моделей, які можна так само колекціонувати. Тут навіть заклик є. Зберіть їх усіх. Логотип Disney, Lucasfilm, Mandalorian with Child, Funko. Ось персонажі, вони тут всі у нас підписані. Ще одна сторона дозволяє нам побачити от з такого ракурсу мандалорця. Досить зручно виготовлене пакування. Звідси видно, і тут також добре все проглядається. Відразу уявлення маємо про фігурку. Ось є нижня сторона, де у нас так само багато інформації про виробника, Ось тут можна почитати все. Мандалорець, що летить з малюком. Ігрова фігурка Funko Pop, серія Мандалорець. Ну, ось так от. Всім відомий вже знак, який застерігає взаємодію дітей до 3 років з такими фігурками. Чіполіно подібна голова. Ось так вона виглядає. Різноманітні стандарти, утилізації, матеріали описуються. Ну і тут різні застереження і так само інформація про виробника. Країна походження, адреса і так далі. Матеріал вініл. Ну, давайте заглянемо всередину. Ну, ось що було всередині. Власне, сама фігурка. Ось такий гідроцефал. Там на коробці було написано Bubble Head. Ось тут. Bubble Head. Ну, ось, власне, сама ця голова. Я би сказав, що вона не тільки bubble, а й wiggle, тому що вона здригається. Ось ми бачимо там всередині пружину свого роду. Так вона цікаво там замотана. Знизу напис красивий. Ось це схоже на желатин. Вскипіла земля, можна так сказати. Насправді це просто вогонь з цього ранця. Реактивний такий залп. Виглядає як дійсно якась рідина виливається. Ну, реалізували ось таким чином. Це у нас реактивні вихлопи, полум'я, яке вдаряє відповідно в поверхню.
Ось так тут це все закипіло, вздулось і так далі. І мандалорець підіймається в повітря, відриваючись від землі. Ну, фігурка нелегка і не важка, досить стійка. На поверхні стоїть без проблем. Ну і дуже весело трясе головою. Досить довго, я би сказав. Ось сама ця дитина. Мікроверсія Йоди. Тут ми бачимо обладунки, певна така атрибутика, костюм, можна сказати, фірмовий, безкарська броня, все як в енциклопедії написано. Досить деталізовано. Цікавий оцей елемент. Виглядає як блискавка. І тут теж дуже цікаво все пророблено, деталізовано. Ну, всередині нічого більше не було, крім ще ось цього. Це у нас такий вкладиш, такий шматок картону лакованого, ламінований. Ну, більше, напевно, все-таки не ламінований, а покритий лаком. З такою красивою фарбою яскравою. Знак мандалорця. Тут невеличке пошкодження у нас є. Це не суттєво. Непогано. Ось таке от пластикове пакуваннячко. Тут знаходилась фігурка. Ось сама коробочка пуста.
Ось тут ще є додаткова інформація. Так, якщо видно, підписано Lucasfilm Ltd, Funko LLC 2020. Made in Vietnam. Не знаю, чи буде видно, а можливо видно. І номер. Здригання голови безперервне. Можна сказати, що голова вібрує від цього реактивного ранця. Просто вібрація йде по всьому тілу, але концентрується в результаті в найбільшій його частині, відповідно, в голові. Міцний пластик. Тут на плащі навіть трошки гнучкий. А там написано, що це вініл. Міцний. Ну, ось така фігурка. Невеличкий огляд. Funko Pop Мандалорець. Мандалорець з дитиною. Дякую за увагу.